О пів на шосту ранку Олена вирішила просто піти геть. Відкрила вікно і в капцях та халаті вистрибнула з першого поверху психіатричної лікарні. Ані мороз, ані ґрати злісну дебоширку не зупинили.
Вона перебувала на загальних підставах в загальному відділенні. Вчинила вона втечу внаслідок ситуації, яка виникла в відділенні з іншими пацієнтами, де був задіяний персонал, і вона залишилась без нагляду. І мені доповіли, вона зуміла відкрити замок старого австрійського вікна.
Олена нещодавно приїхала з Росії, але вже встигла прославитися на весь Львів. Восени вона скоїла аж чотири гучні напади на місцевий РАГС, аптеку, медика та, увага, поліцейський відділок.
Прийшла в Личаківський відділ поліції з цеглою, хотіла розправитися зі слідчим, однак в зв'язку з тим, що це була перша ночі і слідчого якби не було на роботі, вона пошкодила, пошкодила майно райвідділу, порозбивала вікна в райвідділі цеглою, після чого з місця події втекла.
Звістка про втечу неврівноваженої дебоширки тепер тримає містян у страху, а керівниці РАГСу Любові Макар навіть довелося замислитися про особисту охорону. Олена вже якось побила її просто в робочому кабінеті, а потім іще й облила оцтовою кислотою.
Вона мені вилила це в обличчя не один раз. Потім пізніше наносила удари, мене била по голові, <laughs> втратила зір. Мене, я зараз дуже погано бачу, і мене, я бачу, що з кожним днем, ну так час від часу, що я все гірше і гірше бачу.
Конфлікт почався зі свідоцтва про народження дитини. Олена кілька місяців тому народила, але одразу покинула своє немовля. Потім прийшла вимагати неможливого – підтвердити її материнство. Через відмову жінка буквально оскаженіла.
Вона трощила вазу і, відповідно, різала руки, кидала все до землі. Все розтрощила в відділі, все з кров'ю. Ці всі журнали, от, вона, ці всі знаходилися на вулиці, вона викидала все це через вікна, це, відповідно, все і в крові, тому що, бачите, багато знищених.
Після такого скандалу Олену скерували на психіатричну експертизу, але розбишака втекла буквально за кілька днів до її завершення.
Австрійці були набагато гуманніші, ніж всі решта після них. Ми як створені на замку. Поки персонал зайнявся
Тож діагнозу медики так і не встигли встановити. Це просто не вкладається в голові. Загрози суспільству вона не становить, але разом із тим наближатися до неї не радять.
Це однозначно потрібно залишити для поліції, а взагалі я повинен сказати, що навіть наявність психічного розладу у людини абсолютно не означає, що вона апріорі є небезпечною для суспільства.
Правоохоронці ж дізналися, вдома у Росії Олену позбавили батьківських прав, а її чоловік сидить у в'язниці.
І була отримана інформація, що вказана особа на території Російської Федерації перебуває на психіатричному обліку. Її чоловік Являється громадянином України, за попередньою інформацією, на даний час відбуває покарання за вчинення особливо тяжких злочинів на території Російської Федерації.
Наразі втікачку так і не знайшли, тож її потенційні жертви без вагомих причин носа на вулицю не показують.
Вона сказала, що вона прийде не за місяць, не за два, чи це, що в неї є молодий чоловік, який мені переріже горло. І на даний час, самі розумієте, коли вона втекла з всіх лікарні, наскільки я знаходжуся зараз в якому стані і так само переживаю, бояться так само мої працівники, тому що не знаю, що від цієї людини чекати.
Правоохоронці ж просять, якщо хтось побачить неадекватну Олену, в жодному випадку не затримувати її самостійно, а одразу ж викликати поліцію.